Мир вам! Нехай буде ім'я Господнє благословенне і прославлене в цей дарований час вечоровий. Я бажаю, дорогі мої брати і сестри, засвідчити про велику милість Господню, яку Він явив в нашій родині. Але на початок я хотів би нагадати і сказати, що наш Бог, який знайшов нас на цій широкій дорозі, який відкрився нам, є Бог Всемогутній. Слава Йому! Я читаю відомий текст, книга Буття, сімнадцятого розділу, з перших віршів написано такі слова. «І був Авраам віку дев'ятдесят літ і дев'яти літ, коли явився Господь Аврааму та й промовив до нього: Я Бог Всемогутній, ходи перед лицем моїм і будь непорочний». Які чудові благословенні слова. І чоловік удостоївся особисто почути і побачити, будучи вже в преклонних літах в нашій, по наших мірках, дев'яносто дев'ять років. І зверніть увагу, що найперше Господь особисто явився Аврааму і засвідчив, і сказав, що Він є Богом всемогутнім, і дав таке добре побажання і каже: ходи перед лицем моїм і будь непорочним. Дорогі мої брати і сестри, ми не раз читали про це місце, не одну проповідь ми чули. Але як важливо, дорогі мої, не тільки знати, не тільки читати, а бути впевненому в тому, що наш Господь є Бог всемогутній. І коли ми читаємо, як Господь вибрав Авраама, то найперше було до нього слово. Перше, ніж явився Господь Аврааму, то перше до нього було звернення. І ми читаємо в дванадцятому розділі, що Господь, і промовив Господь до Авраама: вийди із своєї землі, і від родини своєї, і з дому батька свого до краю, який я тобі покажу. І народом великим тебе я вчиню, і поблагословлю я тебе, і звеличу ім'я твоє, і будеш ти благословенний.
І благословлю, хто тебе благословить. Хто ж тебе проклинає, того прокляну. І благословляться в тобі всі племена землі. Які чудові і великі благословіння записані в цих словах. Але як я нагадував, що перше було слово до Авраама. І Бог дає ці чудові обітниці, але каже, вийди, вийди. Дорогі мої, скільки слова Господь сьогодні у останні дні говорить до нас, скільки настанов, і це дуже добре, що Бог нагадує нам, щоб ми не тільки знали, не тільки розуміли, а найперше, щоб ми були виконавцями цього слова. І як я вже нагадував, Авраам, почувши слово Господнє, він почув, послухав, і четвертим віршем дванадцятого розділу каже, і відправився Авраам, як сказав, був до нього Господь, і з ним пішов Лот. Тому, дорогі мої, нехай благословить нас Господь, бути слухняними дітьми живого і всемогутнього Бога, виконувати Його заповіді, настанови, щоб наше вухо було завжди відкрите до Слова Господнього. Тому, дорогі мої, ми читаємо книгу Іова, ми знаємо цього чоловіка праведного, який був випробуваний. І він сказав такі слова в сорок другому розділі, першим віршем. А Йов відповів Господеві і сказав: я знаю, що можеш ти все, і не спиниться задум у тебе. Тільки послухом уха я чув, був про тебе, а тепер моє око ось бачить тебе. В Новому Заповіті ми читаємо, коли ангел Гавриїл явився Марії сповістити йому їй цю добру вістку, цю благословенну вістку, то він сказав такі слова, книга Луки, другого розділу, тридцять сьомим віршем: бо для Бога немає неможливої жодної речі.
Дорогі мої брати і сестри, як я казав, я хотів би сказати про велику милість, яку Господь явив в нашій родині. Мій брат п'ять років тому, йому поставили діагноз хворе серце. І хто пам'ятає, я просив церкву, щоб помолитися, щоб могли його довести з Рівного до Ковеля. І ось чотири роки він стояв на черзі, щоб зробити, щоб зробили йому операцію. Операція надто складна, треба було заміни серця. І по милості Божій лікар, який, яка лікувала його, прикладала всі зусилля, всі свої знання для того, щоб підтримувати його. І ось цей день настав. двадцять першого числа в Ковелі йому почали робити пересадку серця. З першій годині дня бригада приступила до операції. І не, і не зважаючи на те, що ви, напевно, чули і знаєте, що той час був удар по Ковелі, пів Ковеля пропало світло, була велика небезпека, але подяка вічному живому Богові найперше, а також цій бригаді лікарів, яка не залишила операційну кімнату, включили дизель, подали світло, ніхто не залишив свого місця, і йому операцію проводили дуже довго. В дванадцять годин забилося в його серце. Слава Богу! Тому, дорогі мої брати і сестри, деякий час він перебував в реанімації, дуже швидко пішов на, на поправу, і лікар звертався до нього і питався: Микола Іванович, ти пам'ятаєш, коли тобі зробили операцію? Він дав чітку відповідь, слава Богу. Пройшов, пройшов ще декілька днів, і він знову звертається до нього, каже: Микола Іванович, а може ми вже тебе будемо переводити в другу палату, вже заберемо тебе з реанімації. А перед тим він казав, що місяць він буде в реанімації, потім буде довгий час реабілітації, але пройшов короткий проміжок часу. І його перевели в окрему кімнату. Туди мають право тільки лікарі, медсестри, які роблять все необхідне. І дозволили заходити дружині і дочці. Але перед тим, як зайти в цю кімнату, їх одягають в стерильні, стерильні костюми. І я кажу до доньки, мав телефонну розмову до, з нею і кажу, як будеш в тата, передай йому привіт і скажи, що ми молимось за те. І він заплакав. Тому, дорогі мої брати і сестри, найперше ми дякуємо Богу, що наш Бог живий Бог і Бог всемогутній. Ми дякуємо лікарям, лікарям, хірургу, який працював. І, як казала донька, було страшно дивитися на батька, бо він вже задихався. Він не мав чим дихати, він був спухший. Але каже, коли я побачила цього лікаря, то, каже, моє серце стиснуло. Який він був вимучений, адже це не дрова рубати. Тому, дорогі мої брати і сестри, я хотів би, щоб ви всі разом подякували нашому Господу, що Він є Бог всемогутній. І разом з тим я попросив би, щоб ви підтримали нас у молитві, тому що ще процес реабілітації, щоб не було відторгнення, щоб Господь явив милість, коли Він продовжував йому життя, Бог знає наскільки. Але моє велике бажання, щоб Бог торкнувся його серця, щоб Бог відкрив йому очі, що Він би прийняв його як свого особистого Спасителя, щоб через нього ще багато людей повірили в живого і всемогутнього Бога. Ми будемо молитися. Ми будемо молитися за наш край. І я нагадаю слова молитви, котрі записані в першому післанні святого апостола Павла до Тимофія, другого розділу. Апостол Петро пише післання до Тимофія, і він каже: отже, найперше над усе я благаю чинити молитви. Не так молитися, бо так бо потрібно молитися. Не так молитися, аби заспокоїти себе, що я виконав обов'язок, я помолився. Але зверніть увагу, апостол просить і каже: я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе і мирне життя у всякій побожності та чистоті. Бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові. Що хоче, щоб усі, зверніть увагу, без винятку. У Бога нема любим, любимчиків і, не люб, і тих, кого Він не любить. Написано бажання Боже, що хоче, щоб усі люди спаслись і прийшли до пізнання правди. Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми – людина Христос Ісус. І я запрошую, давайте ми всі встанемо на наші ноги і будемо сердечно молитися за долю нашого краю. Нехай Господь явить милість Твою, нехай Господь явить силу свою, найперше, щоб народ, який живе на території України, смирився при лицем Господнім, щоб покаялись в гріхах своїх, визнали свої провини.